Для оборони мирного неба над Україною 6 позашляховиків та 5 генераторів у Тернополі передали бійцям зенітно-кулеметного батальйону.
Наш зенітно-кулеметний батальйон комплектується по мірі необхідності тими засобами, які дозволяють ефективно виконувати роботу. І ми цю роботу проводимо на високому рівні, намагаємося оперативно виконувати всі побажання військових.
Щоразу у Тернопільській військовій адміністрації намагаються забезпечити батальйон, яким опікується усім необхідним. Для цього налагоджують співпрацю із меценатами та благодійниками. І ось із початком 2024 року придбати позашляховики допомогли волонтери благодійного фонду «Колеса перемоги». Напередодні вони полагодили автівки, забезпечили технічну справність та укомплектували машини необхідним для оборони обладнанням.
Хотілося б подякувати також тим, хто допоміг, хто донатив, хто долучався для того, щоб ці автомобілі і все те, що всі елементи, які потрібні для захисту неба, вони були придбані і встановлені на автомобілі.
Новостворений зенітно-кулеметний батальйон призначений захищати нашу область від ворожих шахедів. Машини будуть допомагати виконувати бойові завдання, а саме берегти критичну інфраструктуру та мережі. Загалом у користуванні зенітно-кулеметного батальйону є 60 таких машин.
Ми зі своєї сторони прикладемо всі зусилля для того, щоб небо було мирне і перемога була якнайшвидша. Дякую.